Я ще раз стверджую, що в 2009 році на базі 4 угод і контрактів, які були підписані, з врахуванням меморандуму для України була здобута ціна, крім Білорусі, я підкреслю, найвигідніша серед всіх споживачів російського газу в світі. Всі інші європейські країни, всі інші країни пострадянського простору, крім Білорусі, отримували газ дорожчий, ніж Україна. Молдова, яка здала свою газотранспортну систему Росії, отримувала вищу в 2009 році ціну на газ, ніж Україна. Краще у нас ціна була тільки у Білорусі. Ну, ви знаєте, що Білорусь і Росія створюють єдину, по суті справи, союзну державу, і тому говорити, що у Білорусі мусить бути ціна гірша, ніж в Україні на газ, ну, як мінімум, нелогічно. Тому я вірю в те, що рано чи пізно всі провокації, які сьогодні оголошуються навколо підписаних мною пакетних домовленостей по ціні на природний газ, будуть всі ці провокації припинені, правдива інформація дойде до суспільства, всі наші політичні опоненти припинять на цьому створювати брудний піар, а можливо інша прокуратура, тому що ця прокуратура зрозуміла, що це є, по суті, департамент кланів, які працюють в тіньовій сфері по перепродажу природнього газу. Я думаю, що вже нова Генеральна прокуратура не просто в цьому розбереться, а всі, хто довів країну до того, що була розірвана зв'язка ціни транзиту і ціни газу в 2006 році, всі, хто залучив тіньову компанію «Росукренерго», всі, хто віддав цій компанії «Росукренерго» незаконно зараз 4 мільярда доларів через газ з державного бюджету, всі будуть насправді відповідати. А наші з вами дії, я говорю і про уряд, і про нашу команду, яка тоді залишилась сам на сам в цю кризу з усіма викликами в світі. Я думаю, що нашу команду і нашу роботу оцінять так, як, власне, і варто оцінювати внаслідок наших домовленостей. Це, якщо я нічого не опустила, да, я все вам зараз передам, всі документи, які я тільки що оголосила.
Ви документи надаєте суду? Будь ласка, надавайте. Будь ласка, надавайте.
Так, контракта, соглашение, меморандум.
Меморандум є в матеріалах справи, ми його досліджували, але більше, ну, це до матеріалів справи, я ж можу тільки приймати,
Він поганої якості, ваша честь, ну. Так.
Так, будь
а не
Так.
ласка, я передам все, що я оголосила тільки що.
вносити. Будь ласка, надавайте матеріали. Так.
І знаєте що, дорогі друзі, ви знаєте, що дуже багато говорять про стенограму засідання уряду від 19 січня і стенограма від 21 січня. І говорять про те, що, пам'ятаєте, там, що знайшли секретну стенограму, що там справді зафіксована там здача національних інтересів чи щось там інше. Я в руках зараз тримаю стенограму від 19 січня. Знайди мені від 21 січня, десь я її Від 19 січня я доручила першому віце-прем'єр-міністру Турчинову в той час, коли я була в Російській Федерації на переговорах, проінформувати уряд, проінформувати, тому що директив приймати не треба було, про хід переговорів, про досягнуті домовленості, і щоб уряд, а враховуючи, що уряд, ви знаєте, був коаліційний, і там 50 на 50, 50% уряду намагалося тягнути країну, а 50% уряду іноді виконували спеціальні замовлення по дестабілізації і саботажу роботи уряду, але все одне я доручила уряд проінформувати.
Ага.
І можу прочитати вам одну цитату з цього документу, яка свідчить про те, що ніхто не збирався приймати директиви. От цитую слова стенограми Турчинова. Це його слова. Я просто інформую вас, що в принципі для підписання угоди немає необхідності затверджувати директиви Кабінету міністрів України. Це цитата. По-перше, коли веде переговори прем'єр-міністр України, вона, згідно діючого законодавства, може приймати сама особисті самостійні рішення. І по-друге, сама прем'єр-міністр України, відповідно до регламенту, може затверджувати директиви без рішення уряду. Оце від 19 січня. А вони говорять, що тут як би то було поставлено на голосування директиви, вони не були затверджені, і тому я їх підписала без затвердження уряду, сфальшувавши документи. І друга стенограма від 21 січня, коли я вже повернулася до України, вже з підписаними контрактами, і я зібрала уряд, щоб проінформувати уряд про підписані документи, роздати уряду підписані документи і оцінку уряду підписаних документів, власне, прийняти. Що тут у нас написано? Хвилиночку одну. Результати переговорного процесу, це моя цитата. Всі документи, які є, це є формули, які є в Європі, які абсолютно ідентичні до всіх країн. Немає ніяких питань, особливих для України, і проблем. І я хочу предоставити вам всі ці документи і ставлю на голосування. Я хочу поставити на голосування, от читаю, пропозицію. Хто за те, щоб схвалити результати, які досягнуті урядом під час переговорного процесу і досягнуті домовленості? Прошу проголосувати. І уряд схвалює всі досягнуті домовленості, всі підписані контракти більшістю голосів від складу уряду. І, по суті, схвалює мою діяльність і вивід України і Європейського Союзу з газової кризи, в яку і втравили Україну тіньові схеми Росукренерго. І на завершення я хотіла би чітко наголосити, чому виникла газова криза.
От я вас прошу, будь ласка, зараз на це особливу увагу привернути. Коли ви слухали в перший день матеріали, які оголошувала пані суддя, я думаю, ви не могли не звернути уваги, що в самих матеріалах кримінальної справи зазначається, що на 1 січня 2009 року до початку газової кризи борг компанії «Росукренерго» «Газпрому» склав 2 мільярда доларів. Ви розумієте, що це таке? Це Україна компанії «Росукренерго» все заплатила до останньої копійки, а компанія «Росукренерго» 2 мільярда доларів не довела до «Газпрому», залишила на своїх рахунках. І це значить, що Україна вже один раз весь цей газ оплатила. Друге, коли ми домовились про ціну 235, то із-за того, що там виводилася схема «Росукренерго», українська сторона зруйнувала весь переговорний процес. Вот звідки виникла газова криза. Тобто Російська Федерація поставила Україні умову. Да, «Росукренерго» заборгувала 2 мільярда доларів за поставлений Україні газ. І поки Україна не розрахується по цим 2 мільярдам, ніякий газ Україні постачатись не буде. Це значить, ми один раз заплатили «Росукренерго», а Російська Федерація просила нас другий раз ті ж самі 2 мільярда, враховуючи, що «Росукренерго» не донесла ці гроші до Росії, заплатити ще раз. І коли ми сказали, що ми другий раз платити не будемо, то Російська Федерація, яка на 50% є засновником «Росукренерго», сказала, так у вас в сховищах є 11 мільярдів кубічних метрів газу, які коштують 1,7 мільярда доларів. «Росукренерго» за нього не заплатила. Давайте ми по контракту купівлі-продажу, враховуючи, що нам не заплатили за цей газ і ми не вважаємо його проданим, то ми продамо Україні по тій ціні, по якій віддавали і «Росукренерго», а ви заплатите 1,7 мільярда, і ми погасимо таким чином борг України, а вірніше «Росукренерго» за природній газ перед Росією. І Росія, будучи засновником «Росукренерго», цей газ 11 мільярдів продала вже НАК «Нафтогазу» по ціні 153 долара 90 центів за тисячу кубічних метрів газу. І «Росукренерго» було викинуто. Що зараз зробив Янукович? Освятили мирову угоду в Стокгольмському суді, по суті, заключивши угоду між новою владою в Україні на чолі з Януковичем і «Росукренерго», і оці 11 мільярдів знову забрали у України. А як забрали? Забрали, купуючи ще раз ці 11 мільярдів кубічних метрів газу у Росії, знову з бюджету України заплативши за ці 11 мільярдів 4 мільярда доларів і віддавши їх «Росукренерго». Скажіть, будь ласка, кого судити треба і проти кого потрібно порушувати кримінальні справи?
Саме тому я вам детально це пояснила, щоб ви знали, в яку важку ситуацію мегакорупція, міждержавна корупція в системі природнього газу завела Україну. І не тільки Україну, а й європейські країни. І якщо б ми тоді не знайшли виходу з цієї ситуації, і якщо б ми не знайшли, як скласти таку ціну на газ, яка була, увага, на 49% дешевше тоді ринкової ціни на газ. Тобто 232 долара – це на 49% дешевше, ніж тоді світова ціна 450. Так скажіть, який я зробила крок, який не в інтересах України. Але далі я передала естафету Януковичу. А він всю цю справу обміняв на свої власні тіньові корупційні здобутки, в тому числі і українські інтереси обміняв. І думаю, рано чи пізно, а скоріше за все рано, і вони, і всі слідчі прокурори, які їх обслуговують, і всі судді, які їх обслуговують, будуть нарешті відповідати по закону. І повірте мені, що ми з вами доб'ємося цього. Не при цій владі, але цій владі вже недовго залишилось. Тому хай кожен подумає про це.
Добре. Будь ласка, думка захиснику надається слово.
Я підтримую все, що зазначила скаржник Юлія Володимирівна Тимошенко. Однак зі свого боку хотів би додати і звернути увагу суду на наступне. Відповідно до статті 94 Кримінального процесуального кодексу, приводами до порушення кримінальної справи є заяви або повідомлення підприємств, установ, організацій, посадових осіб, представників влади, громадськості або окремих громадян. Це перший привід. Другий привід – повідомлення представників влади, громадськості або окремих громадян, які затримали підозрювану особу на місці вчинення злочину або з поличним. Третій привід – це явка з повинним. Четвертий – це повідомлення, опубліковані в пресі. І п'яте – це безпосереднє виявлення органом дізнання, слідчим прокурором або судом ознак злочину. І цей перелік є вичерпний, розширеному тлумаченню не підлягає. Тобто законодавець встановив чіткий перелік приводів для порушення кримінальної справи. І ці переліки, мало того, що цей перелік є вичерпним, так всі приводи, вони є окремі самі по собі. Вони не можуть бути змішані або перемішані. Що ж виходить в нашій постанові? Відповідно до першого аркушу постанови, це аркуш перший матеріалів справи, том 1, Генеральною прокуратурою України розглянуто матеріали перевірки, проведеної Службою безпеки України з приводу незаконних дій, далі за текстом. Тобто в даному випадку приводом для порушення кримінальної справи слідчий визначив заяви або повідомлення підприємств, установ, організацій, посадових осіб, представників влади, громадськості або окремих громадян. Тобто привід передбачений пунктом 1 статті 94.
Відкриваємо третій аркуш цієї постанови, де слідчий пише, що приводом до порушення даної кримінальної справи є безпосереднє виявлення органом дізнання слідчим прокурором ознак злочину. Так треба визначитись, чи заява – це один привід, чи все-таки він сам щось знайшов вдруг. І в даному випадку мова йде не про описку, ваша честь. Мова йде про те, що, виносячи цю постанову, слідчий просто не розумів приводів для порушення кримінальної справи. Ця кримінальна справа була не тільки незаконно порушена, але й слід зазначити, що копія постанови про порушення цієї кримінальної справи була вручена із порушенням чинного законодавства. Зокрема, стаття 98 із значком 2 Кримінального процесуального кодексу передбачає, що у разі порушення кримінальної справи прокурор, слідчий орган дізнання або суддя зобов'язані вручити копію відповідної постанови особі, щодо якої порушено кримінальну справу, та потерпілому негайно. В нашому випадку такою особою є Юлія Володимирівна Тимошенко, щодо якої зазначена справа порушена. Справа нібито порушена 11 квітня 2011 року. Про це близько 12 години дня публічно заявив перший заступник Генерального прокурора України на своїй прес-конференції. Починаючи з цього моменту і до закінчення робочого дня 11 квітня 2011 року Юлія Володимирівна Тимошенко, тобто особа, щодо якої винесена постанова, перебувала в кабінеті слідчого Нечвоглода, який нібито цю постанову виніс, весь цей божий день. І він зобов'язаний був, відповідно до процитованої мною статті, вручити їй цю постанову негайно. Але він сказав, що у нього нема такої постанови, і він про неї нічого не знає. І лише через 2 дні, тобто 13 числа, він копію цієї постанови вручив Тимошенко Юлії Володимирівні, про що є її відповідна відмітка на тексті постанови, аркуш справи 4. Але така можливість передбачається лише у тому випадку, коли слідчий не може вручити постанову негайно.